Моє вітання. Ми продовжуємо наш ефір на телеканалі "Соціальна країна" і Чорноморський ТРК, в студії Катерина Некреча. Мій гість, голова партії "Демократичний Альянс" Василь Гацько. Вітаю вас.
Доброго дня.
Хочеться, знаєте, з чого почати, щоб ви пояснили деякі такі речі. Я зараз зачитаю інформацію, щоб було просто зрозуміло, про що ми будемо говорити далі. 21 січня прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, він дав доручення розпочати службове розслідування щодо діяльності посадових осіб Міністерства енергетики та вугільної промисловості України та керівництва державних компаній при підписанні контрактів як на імпорт електричної енергії з Російської Федерації, так і постачання електричної енергії на українську територію, якою є Автономна Республіка Крим. От в чому суть цього розслідування? Прем'єр звинуватив міністра енергетики Володимира Демчишина у зраді національних інтересів через підписання невигідних, за його словами, контрактів на імпорт електроенергії з Росії. І, як зазначив пан Яценюк, згідно з документом, Україна отримуватиме з Росії електроенергію лише за умови 100% забезпечення за свій рахунок електроенергію окупованого Криму та Донбасу. От, власне, у тексті цього доручення Яценюк вимагає пояснити деякі деталі контракту, в якому, зокрема, вживається поняття «Кримський федеральний округ». Тобто наявність такого формулювання у договорі, ну, фактично визнає анексований Крим територію Росії. От службове розслідування було завершено 3 лютого. Які висновки?
Ну, перш за все, я хотів би зазначити, що службове розслідування, попри те, що прем'єр-міністр обіцяв його оприлюднити і ознайомити український народ з його результатами, тривалий час приховувався. Нам довелося докласти значних зусиль, щоб витягнути акт цього службового розслідування з Кабінету міністрів України. Ну і, власне кажучи, ми от зовсім нещодавно його оприлюднили.
А чому приховувався? У вас є якісь думки щодо цього?
Я буду зараз говорити про різні факти, ми тоді зможемо лише припускати, чому, яка мотивація може бути приховувати, зокрема, у цей акт службового розслідування.
Угу.
В висновках роботи комісії, яка проводила його, чітко зазначається, що компанія «Укрінтеренерго», Міністерство енергетики і вугільної промисловості фактично приховували оригінали документів і не надавали їх для перевірки і ознайомлення. Два, в цих висновках йдеться про те, що вони робилися на основі копій документів, зокрема кримських контрактів, яких ми так називаємо, які містять зовсім різну інформацію. Дивіться, після того, як укладається контракт на постачання, на імпорт електроенергії з України, для того, щоб її Постачати в Україну, потрібно подавати копії документів до митниці для відповідного оформлення заходження безпосередньо в Україну на нашу територію цього товару. Так от, в 28 числа, рівно коли і був підписаний контракт з російськими компаніями, копія цього договору Міністерством енергетики і вугільної промисловості і компанією державним підприємством «Укрінтеренерго» було передано на митницю. В цьому контракті, в копії цього контракту, який, зокрема, надала митниця комісії, яка проводила службове розслідування, неодноразово згадується про Кримський федеральний округ, про те, що електроенергія з території України здійснюється і постачається ще раз до Кримського федерального округу Російської Федерації. А, власне, у тих копіях документів, які були у нас, і які ми оприлюднили, які, власне, і призвели до того, що Яценюку і іншим високопосадовцям довелося виправдовуватися, шукати якісь рішення, теж йдеться про Кримський федеральний округ. В тих копіях документів, які надані були, не оригінали, я повторюю, до оригіналів комісію не підпустили. В тих копіях документів, які були передані Міністерством енергетики і вугільної промисловості комісії, звичайно, що жодних згадок про Кримський федеральний округ немає. Власне, комісія, розуміючи, що вона працює з документами, на яких насправді там є копії печаток, і вони залежно завірені, ну, є великі розбіжності. І це є підставою припускати, що здійснювався підлог документів, їхня підробка, і що якісь з цих документів однозначно, ну, не є правдивим. Які з них, це мало б встановити насправді слідство. В будь-якому разі, якщо Демчишином, Міністерством енергетики і вугільної промисловості, чи то представниками Укрінтеренерго по факту вже здійснювалося внесення якихось змін, зокрема редагування тексту договору і прибирання звідти згадок про Кримський федеральний округ, то це мало б відбуватися згідно відповідного законодавства через підписання додаткових угод. Що, ну, з наявних копій контрактів у комісії не було знайдено. Два. Три. Комісія, ну, доходить до чіткого висновку, що в цій ситуації роль міністра енергетики і вугільної промисловості, вона є абсолютно визначеною. Справа в тому, що коли 28 числа підписувалися контракти, або 29-го, зараз точно не можу пригадати, коли вони підписувалися ці контракти, уряд давав згоду на підписання, було відповідне розпорядження Кабінету міністрів України, яким надавалася згода на підписання і постачання електроенергії до України від будь-яких суб'єктів господарювання, ну, що припускало, що в тому числі з Росії, і постачання електроенергії до Криму теж будь-якими суб'єктами господарювання. Так от, там, відповідно, в цих документах згадувалося, ну, і була пряма норма, яка зобов'язувала Міністерство енергетики і вугільної промисловості погодити умови контрактів, які підписувалися між українськими компаніями і російськими. Бездіяльність це все, чи свідомі вчинки міністра, за будь-яких обставин, це повинно отримувати відповідну оцінку і наслідки, і комісія про це говорить, де йдеться про те, що ну, фактично до таких дій чи такої бездіяльності міністра енергетики і вугільної промисловості є цілий набір статей Кримінального кодексу, які мають бути застосовані до нього. Ну і дійшовши таких висновків, комісія рекомендує Кабінету міністрів України звільнити міністра енергетики і вугільної промисловості, ну і, власне, передати усі документи до правоохоронних органів. Коли Кабінет міністрів України отримав результати службового розслідування, то розглянув їх на своєму засіданні, на якому, власне, ухвалив наступні рішення, які теж абсолютно не оприлюднювалися. Якщо б ми не докладали зусиль, щоб їх витягнути, то суспільство про них би і не знало. А в цих рішеннях йшлось про наступне. Значить, взяти до відома інформацію службового розслідування і рекомендувати чи звернутися до міністра енергетики і вугільної промисловості, розглянути питання щодо можливого звільнення заступника директора Укрінтеренерго Андрієнка, який був одним з підписантів. Тобто, розумієте, в усій цій ситуації зі зрадницькими контрактами там і політична складова, і юридична складова, яка може мати наслідки, і економічна складова дуже невигідна для України. В усій цій історії знайшли, виходить, що лише одного винного, і того не покарали, тому що ми вже було і результати службового розслідування. Ми зв'язувалися, дзвонили просто в Укрінтеренерго для того, щоб з'ясувати, чи продовжує працювати там пан Андрієнко, і нам підтвердили, да, що він працює, що ніяких проблем немає. Да?
А чому це відбувається? Це ж фактично є державна зрада, і от розслідування є, які недоступні для громадськості тільки завдяки там діям, скажімо так, активістів. Ми про це знаємо реально. Чому нічого не відбувається?
Давайте так, я абсолютно не припускаю, що в умовах, коли Україна знаходиться у стані війни з Росією, коли агресор знаходиться на території України, коли він анексував її частину, коли він воює, зокрема, своїми військами на окупованій сьогодні території Донбасу, що такі контракти і такі угоди можуть укладатися державними підприємствами без відома Перших посадових осіб нашої країни. Це є абсолютно неприпустимим, тим паче, коли ці контракти стосуються енергетичних питань, тим паче, коли ці контракти стосуються окупованих агресором територій. Тому, відповідно, моє припущення, оскільки те, що ми побачили за останні місяць-півтори, а це фактично приховування даних, приховування документів, приховування результатів розслідування, все це може свідчити про те, що існують значно більше зацікавлених осіб, в тому числі у вищих ешелонах української влади, які не хотіли б робити так, щоб про об'єктивні результати розслідування знало українське суспільство. Тому звідси треба і виходити. Ми одразу ж ще, отримавши тоді перші копії контрактів зі згадкою Кримського федерального округу, з економічними умовами невигідними для України, ми тоді одразу звернулися до Служби безпеки України, до прокуратури так само. А це ще було до призначення нового генерального прокурора. І вже тоді Генеральна прокуратура дала нам зрозуміти, що вона не займатиметься цією справою. Зараз, наскільки нам відомо, Генеральна прокуратура порушила кримінальне провадження по статті, якщо я не помиляюсь, 364 частині 2, а це зловживання службовим становищем. Ну, повірте, це не повний перелік безпосередньо статей, які мали б застосовуватися в цій ситуації. Служба безпеки України умила руки, тому що насправді статті про державну зраду, про зазіхання і зазіхання на територіальну цілісність країни має розслідувати Служба безпеки України. Тобто частина статей там може бути у ГПУ, частина у Службі безпеки України, частина там, наприклад, навіть у міліції. Утім, ми бачимо, що на сьогодні цього немає. Причини, чому це відбувається, можуть бути виключно в площині, ще раз, того, що ці дії були узгоджені найвищими посадовими особами нашої країни.
Комісія чітко визначає роль міністра у цій всій історії і пропонує звільнити його. Чому? Ну, от, також матеріали ці мають бути передані, як ви сказали, да, до розслідування правоохоронним органам. От чия людина Демчишин в цій ситуації? Хто?
Ну, давайте так. Я думаю, що найкраще, звичайно, відповідь на це питання може дати сам Демчишин. Але в цілому, з того, що ми знаємо, Демчишин призначався так чи інакше по квоті президента. Тому Коли Генеральна прокуратура або Служба безпеки України не реагують належним чином, не розпочинають або не проводять розслідування по факту виявлених фактично зловживання чи злочинів, зокрема і службовою комісією, яка проводила відповідне розслідування, то це може цілком означати, що президент знав про зміст цих угод. І, власне, сьогодні люди, які так само по квоті президента, а це голова СБУ і керівник Генеральної прокуратури України, ну, свідомо ігнорують безпосередньо потребу у об'єктивному розслідуванні по цих справах.
Яку роль відіграє в цій от історії Рінат Ахметов? Тому що ми знаємо, що ДТЕК належить саме йому. І от, ну, в принципі, ця компанія в перший момент мала стати посередником в питанні постачання електроенергії з Росії в Україну.
Я думаю, оскільки енергетика в цілому це є ласий шматок для олігархів, вони весь час ним користувалися, як і багатьма іншими галузями України, то я думаю, що, звичайно, у Ахметова, як одного з найбільших гравців на цьому ринку, є свій інтерес. Чи то постачати, чи то бути посередником. Ну, найголовніше це, ще раз, мати, як і раніше, ну, немаленькі, скажімо так, багатомільярдні потоки і валюти, і гривні, для того, щоб щось з цього безпосередньо мати в якості прибутку. Тому я думаю, що Ахметов сьогодні має свій інтерес, і він може знаходити відображення, зокрема, і через конкретних членів уряду, і прем'єр-міністра, і так далі. Як і з іншого боку, так само ми розуміємо, що Демчишин сьогодні може потенційно представляти інтереси іншого олігарха, який пов'язаний з енергетикою, це Григоришина, бізнес-партнера, зокрема, президента України. Тому тут ми можемо з вами насправді зараз прогнозувати, робити припущення, але найголовніше, мені здається, в усій цій історії, ще раз, для нас важливо зробити так, щоб Крим залишився і повернувся під контроль України. А для того, щоб це сталося, от ті, хто сьогодні є при владі, і політики, і чиновники, вони мають не створювати прецеденти і проблеми для нас в майбутньому, для того, щоб Крим повернути під контроль України. І визнання, зокрема, юрисдикції Російської Федерації на території українського Криму, як це відбувається зараз в цих контрактах, зокрема, воно є абсолютно неприпустимим. І тому наше завдання: а) зробити так, щоб а) цей контракт не мав ніяких наслідків, і б) дати абсолютно чіткий і зрозумілий сигнал будь-яким політикам і чиновникам, які своєю діяльністю чи бездіяльністю ставитимуть під сумнів приналежність Криму до України, що вони за Крим сидітимуть все.
Угу.
Ну, от 4 лютого міністр Демчишин зробив наступну заяву. Є кілька боржників. ДТЕК повинен 700 мільйонів гривень компанії «Вугілля України». З ДТЕК переговори поки складні. Він не погоджується розраховуватися за цією заборгованістю, оскільки має певні умови, на які ми, на жаль, не можемо поки погодитися. Оця заява міністра Демчишина має якусь справу тут постачання електроенергії до Криму?
Ви знаєте, сьогодні, ну, очевидно, якщо ринок знаходиться під певними монополіями, а так воно є, вся українська економічна система будувалася 20 років в такий спосіб, щоб доступ до ресурсів їхнього розподілу був обмеженим, щоб хтось володів цими монополіями, тому що, отримуючи ці монополії, вони завжди могли отримати надприбуток. Поки вона збудована в такий спосіб, ми з вами в лісі заблукаємо зараз в пошуках, хто, як, в якій ситуації може впливати на процес, бути зацікавленим і так далі. Та, очевидно, нам давно вже треба прийти до тих стандартів, які запроваджені, зокрема, в Європі і в світі, зробити тут справжній відкритий прозорий ринок. В іншому випадку Україна і недоотримуватиме значні надходження, і просто реформи, які зараз розпочинаються, вони буксуватимуть. От те, що ми сьогодні, зокрема, бачимо. В українських політиків має сьогодні пробудитися, або суспільство має пробудити в них політичну волю, ще раз, зробити відкритий доступ до українських ресурсів в плані конкуренції за них, в плані руйнування монополії і так далі. Якщо ми подивимося навіть станом на сьогодні, вже минув, не знаю, рік, напевно, у нас немає голови антимонопольного комітету. І тому, коли подібні ситуації трапляються або в енергетиці, або в будь-якій іншій галузі, от не так давно, там, це був грудень або листопад місяць, я вже точно, осінь минулого року, коли з'ясувалося про те, що компанії Коломойського, зокрема міжнародні авіалінії, отримують надзвичайно сприятливі умови, от виключно для них. Та і правила, зокрема, внутрішніх авіаперевезень були прописані спеціально для того, щоб підтримати одну компанію. Це поставило під сумнів тут розвитку або приходу нових лоукостів в Україну і так далі. І ці випадки так само не отримали сьогодні відповідь. Ми вимагали від Яценюка звільнити тоді керівника Державної авіаційної служби Антонюка, але ні відповіді, ні реакції належної немає, що говорить про те, що і Яценюк, і Порошенко, і багато інших високопосадовців, вони ще не готові по-справжньому перейти до реформ. А реформи передбачають, що колишні монополії в енергетиці, в хімічній металургії, в будь-якій іншій галузі в Україні мають бути зруйновані. Тому Така ситуація і по Демчишину. Ми бачимо, що він почуває себе сьогодні абсолютно впевнено, попри рішення і результати службового розслідування, попри, ну, такий немалий розголос навколо безпосередньо кримських контрактів в українському суспільстві. Він, як і раніше, працює, він відмовлявся взаємодіяти, зокрема, з цією комісією, яка проводила службове розслідування. Зараз він наголошує на тому, що він збирається оскаржувати результати комісії. Ну, вже місяць минув, якщо було б бажання, звичайно, то він давно б міг би це зробити. Що зайвий раз підкреслює про те, що ну, не самостійно він набув цієї впевненості, а хтось гарантував йому безпеку в цьому процесі. І тому, відповідно, все інше, ну, сьогодні вже це другорядні речі. Вони похідні насправді від того, що в Україні і надалі, на превеликий жаль, існують особливі правила для особливих людей, які нам належить зруйнувати. В іншому випадку ми просто втрачатимемо час.
Ну от така ситуація, вона не виліться в протистояння Арсенія Яценюка, якого часто пов'язують з Рінатом Ахметовим, і Петра Порошенка. Ну, відомо, що його люди керують енергетикою в Україні.
Ну, я думаю, що люди з великим політичним досвідом, якими є і Порошенко, і Яценюк, розуміють, що зараз внутрішнє протистояння може призвести до втрати влади, зокрема, і в цілому контролю над великою кількістю ресурсів українських. Тому з цих міркувань мені здається, що вони шукатимуть можливості для того, щоб домовлятися. І, можливо, наприклад, ця ситуація з Демчишиним і тепер уже спільне покривання безпосередньо результатів розслідування, ігнорування або непроведення об'єктивного оперативного розслідування уже Генеральної прокуратури чи Служби безпеки України може свідчити якраз про те, що така домовленість вже існує. Я не думаю, що і в умовах фактично війни, і в умовах інстинкту самозбереження як політиків сьогодні можливий варіант, коли розпочнеться якась там внутрішня війна між Яценюком і Порошенком. Це ті люди, які вміють домовлятися, на превеликий жаль, навіть на шкоду українському суспільству і Україні.
І наостанок, що ж далі робити? Ну, не відкривають справи, не розслідують це ні СБУ, ні Генеральна прокуратура України. Ви кажете, які далі можуть бути дії, яким чином можна все ж таки спровокувати ці розслідування?
Які можуть бути дії, так, щоб вже ж не розхитувати в Україні ситуацію.
І це також, тобто треба балансувати в цьому.
Так, повірте, що Для Демальянсу, звичайно, було б зручніше, напевно, скористатися тими інструментами, які він активно використовував ще при Януковичі, а це акції прямої дії, це протести. І сьогодні, на превеликий жаль, саме через те, що в нас є великий ризик в Україні щодо дійсно потенційної нестабільності, якою може скористатися зовнішній ворог, ми викреслили, зокрема, такі інструменти з нашого арсеналу. І тому, відповідно, це юридична робота, це публічна робота. Щойно збільшиться політична вага Демальянсу, то ми обов'язково використаємо її для того, щоб ситуацію цю розв'язати. Ще раз кажу, для нас важливо, щоб ніхто в цій країні, ні сьогоднішніх політиків, ні завтрашніх, не ставив під сумнів повернення Криму під юрисдикцію України.
Дякую вам за те, що ви до нас прийшли і все детально пояснили.
Дякую вам.
Василь Гацько, голова політичної партії "Демократичний Альянс" в нашій студії. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо. Не перемикайтесь.